Сьогодні я отримала півонії, і якщо вам буде цікаво, то я вам покажу. Отримала я півонії, вірніше, замовляла я на Фейсбуці. Можу розказати, там, поділитися своїм досвідом. В минулому році я перші півонії свої сортові замовила. Ну, цікаво стало. Такі простенькі в мене є, а от сортові півонії, то захотілося і посадила я тільки перші в минулому році. Так от, щоб отримати поділку з гарною ціною, я вам скажу, потрібно ще приловчитися і зуміти її піймати, тому що, тому що з нормальною ціною, такі недорогі, улітають дуже швидко. Так, ой, тут ще подаруночки мені, боже! Боже, подаруночки. Напишу, спитаю, це, мабуть, ірис. Я вже трошки посадила ірисів собі сибірських. Так, і це наші півонійки. Так от, щоб розібратися в цінах, а півонії дуже дорогі, я навіть в Excel робила собі табличку і по сортам писала ціни. Заходила на закордонні сайти, дивилася, зараз дуже багато таких пропозицій, що можна бронювати півонії і присилають з закордонних сайтів. Тому трошечки, щоб орієнтуватись в цінах, все ж потрібно, ну, розбирати, щоб не переплатити. Плюс до того ж можна натрапити на шахраїв. Минулої весни зо мною таке і було. Тому що захотілося півонії, як завжди, там жовтеньких, гарних, ось вони підписані. Так, замовила я бардзелу. Це перший то півон, півонія, піон такий, в мене ще таких не було. І замовила червоний, картинки, о, які бруні гарні. І замовила Макіна Грант. Ось. Коли виставляють в групах півонії, вони виставляють корінчик і саму фото самої поділки. А ви вже обираєте, під кожною поділкою є ціна, вона залежить від кількості бруньок. Ну, а ще яке коріння. В минулому році я брала три на дорощення невеличкі, і дві у мене процвіли. Процвіли по сорту, все з ними було добре.
Так от, як я натрапила на шахраїв в Фейсбуці, була гарна картинка і якийсь магазин. І півонії були там, ну, недорогі, за сто двадцять гривень. Ну, по таким цінам зараз продають, в принципі, бабусині півонії. Можна було чи за двісті п'ятдесят, я не пам'ятаю. Але так як я знала ціни на них, то спокусилася, написала, вірніше, щось нажала, і швиденько ж мені передзвонили. Перетелефонували, я десь була в дорозі, тому так і думати не було часу багато. Мені сказали, що оту, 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 навірно, штук п'ять я у них замовила. Замовила, дуже радісно бігла на нову пошту, коли вони прийшли. Ну, так, я відкрила, але я не знаю, що мені там застелило очі, мені так хотілося цих півоній, що я не розібрала, що там за корінчики, та ну і не особо в них, чесно сказати, я розбиралася. Тому забрала. І коли вже приїхала додому і роздивилася, відкрились очі, то зрозуміла, що там або ж корінці смородини, ну або щось таке, ну, ну зовсім, зовсім не півонія. Я, до речі, я його посадила, нічого не вижило. Так, ось о, який корінчик, молоді корінчики, вони гарні. Старий корінець обрізаний, і це вірно. Потім будуть наростати нові корінці. Багато бруньок я ось бачу, шість навіть. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, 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 шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять бруньок. Бачу десять бруньок. Ціна була гарна, якщо вам цікаво, я можу написати, яка була ціна і в кого я купляла. Ну, не знаю, людям я звикла довіряти. Так, Макінак Гранд, раз, два, три, чотири, п'ять, теж п'ять гарних брунь я бачу тут. Тому, тому я думаю, з цими все буде добре. Не знаю, ну, щоб сказати, рекомендувати, звісно ж, я рекомендую продавця. Я напишу в коментарях, якщо вам буде цікаво, але я, вони в мене ще не процвіли, тому не знаю, що вам відповісти. Так от, попала я, ну, не знаю, гривень так, мабуть, на шістсот-сімсот тоді Ну, тепер я знаю, коли я заходжу на Фейсбук, то ще така порада можна. Є там і група різні квіткові, саме така популярна група — це пані Півонія. Дівчата там навіть, навіть зареєстрували це як бренд. Ну, дороговастенько, я вам скажу. Там, ну, але можна, можна вихватити, але це так, треба сидіти і чекати вашу поділку на ваш гаманець, так сказати. Можна взяти там на дві бруньки і якийсь там корінчик не дуже великий за нормальну ціну. Якщо гарна поділка, там сім плюс брунь коштує тисячу плюс, можна вихватити собі за чотириста двадцять гривень, ну, отак. Але ж е, треба перевіряти продавця. Надо дивитися, щоб сторіночка була відкрита, щоб були фото цієї продавчині з її ж півоніями. Ну, щоб відгуки бажано, щоб були. В принципі, ну, потім ви з нею списуєтесь і, і купляєте. Там вже, як вони скажуть. Ну, зазвичай беруть наперед оплату. Ну, тому так, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку. Ямки я готувала ще, мабуть, вчора чи позавчора. Так, так я ждала свої півонії. Тому буду саджати. Тут я посаджу бардзелу. У мене тут так жовта палітра кольорів. Тут зростає Sunny Girl і зростає троянда Golden Celebration. Ну, буду я ще тут досаджувати. Ще жовтеньку тут, мабуть, посаджу Gold Else, приїде трояндочка біля своїх полуничних грядок. Посаджу барцелу. Ямки я заправила вже, добавляла пісок, додавала е, перегній, е, та роки три-чотири, мабуть, вже е, там у нас лежав. І, і то піонії саджаються лежачи. Боня, що ти перевіряєш? Тому зараз додам, мабуть, осмокоту. І монофосфату я теж трішечки, ну, бажано для квітучих додавати монофосфат. Я сиплю і коли трояндочки саджаю, тому він тут є. Єдине, що в мене немає торфу. Тому додам, мабуть, ще піску. І отак лежачи, потрібно, щоб брунячка верхня була на один палець засипана землею.
Ну, може, трошечки більше. Півонії дуже стійкі, вони навіть зростати можуть до п'ятдесяти років. Ну, але ж я, мабуть, її буду ділити. І також корінчик є в мене Грандіс, кореневіном трошечки опудрю. Велике дякую пані Вікторії. Дуже гарні поділки, краще вони виглядають, ніж на фото, тому що вона мені присилала. І Макіна Гранд посаджу сюди. Ну, тут уже буде, як звичайна півонія, можна садити так, вірніше, потрібно саджати, не лежачи, а так, акуратно присипаючи корінчики. Так, це в мене барцела. Я її так полулежачи під таким кутом, під кутом десь тридцять градусів. Там осмокотик видно, пролила все добре. Отак, мабуть, все. І буду тепер закопувати. І таке гніздечко зробила теж з осмокотом. Сюди посадю Макіна Гранда. Зараз трішечки підніму його, то ще, ще низенько, ще більше зроблю. Все пролью і можна буде закопувати. Саме смачненьке внизу залишилось. Ну і зверху я нашим чорноземом присиплю. Ще треба враховувати, що всядеться земля, тому не треба дуже заглиблювати. Півонія заглиблення не любить, може й не процвісти. Так, забула вам сказати, в воду я додаю іще сьогодні, додаю твікс. Хотіла купити таблетки інспіратора, але лоточок був зачинений вже. Тому пізніше куплю і їх просто зарию потім.
Дівчатка, хто без пари, умійте чекати. Прилетіла тут до мене дамочка. Четвертий день сидить на квіточці, я вже знімала. І дивіться, оп, жоних, жоних з'явився в нас. Весіллячко. Тільки я боюсь, що попадають скоро ці ось листочки попадають. Бідненькі, гепнуться вони на землю. А, і до речі, що хотіла сказати, якщо там хейтери скажуть, куди ти лізеш, чого ти лізеш, не трогай їх. Та я їх не трогаю. Я їх не трогаю. Пройшло дві години, поки я тут поливаю, поки я поливаю, обриваю вуса на полуниці, то нічого, сидять, як сиділи. І, до речі, коли ну, чотири дня тому, десь в мене відео є, прилетіла оця дамочка, сіла тут, то кожного дня я підходила і її гладила. Я не можу сказати, що їй це подобалось, більше це, мабуть, мені подобалось. Ну, ну вона не тікала. Не тікала, терпляче ждала. Тому не сваріть мене. Засилля богомолів у мене на діляночці, о? Дивиться. Ну, що ти прийшла сюди мішать? Двоє там на Абрахам Дербі сидять, влюбляються. Тут я аж відскочила, нагнулась понюхать трояндочку. Ну, вже як побачила, сидить. Ще один сидить там біля старої хати, під кришею, під навісом. На яблуні парочка сидить. Ось сьогодні наша дівчинка. До обіду вони ще вдвох сиділи на тій трояндочці, а потім, потім, мабуть, після обіду я вже побачила, що хлопчика не було. Немає його ніде і тут поблизості. Ну, значить, наша дівчинка хороша. Вона його не тронула, бо ж він встиг, встиг утекти.
До речі, самець ризикує усім, наближаючись до самки, адже після спарювання вона його може навіть з'їсти. Ну, але це не завжди. Іноді самець успіває втекти. Але саме завдяки цьому ризику навесні може з'явитись нове покоління десятка маленьких богомолів. Через кілька днів після спарювання самка відкладає яйця в спеціальну пінисту капсулу – оотеку. Оотека твердіє і надійно захищає майбутніх личинок від морозу, вологи, ну а також від ворогів. Навесні або на початку літа з них виходять німфи, маленькі копії дорослих богомолів. Але ці німфи без крил. Вони відразу починають полювати на дрібних комах, а ще богомоли можуть повертати голову на сто вісімдесят градусів.
Where the shadows play. The wind.